Знакова подія для української скаутської організації «Пласту». Вперше за дев'яносто вісім років існування його головного скаута, начального пластуна, привели до присяги на території незалежної України. Церемонія інаугурації відбулась у Львові. Пластуни на чолі з начальним пластуном пройшли маршем від собору Святого Юра, покровителя усіх скаутів, а присягу головний скаут проголосив у подвір'ї палацу Потоцьких в центрі міста. сімдесятидев'ятирічний Любомир Романків лише третій керівник «Пласту» за його майже сторічну історію. Романківа вже втретє обирають на шестирічний строк начального пластуна. Він один з провідних світових науковців в царині комп'ютерних технологій, один з винахідників таких революційних технологій, як хард-диск та персональний комп'ютер. Любомир Романків досі працює в американській компанії ай бі ем. Дотепер церемонії інаугурації начального пластуна відбувалися лише за кордоном, а в радянські часи пластуни були під забороною, тому за межами України в діаспорі близько ста тисяч вихованців пласту, серед них генерал НАТО та командувач американської підводної флотилії, а не в Україні не більше двадцяти тисяч.
Ми є в сімнадцяти областях зараз. Я бажаю, щоб Пласт до століття був в двадцяти шести областях і щоб не було міста більшого в жодній області, де не було пластової станиці.